За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремось, бо сміливі, за те, що ніколи не станемо на коліна, спасибі Збройним силам України.
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна сторона. За оберіг наш, за вербу й калину спасибі Збройним силам України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний. Дякую Збройним силам України.
За те, що ми можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись, тримати небо і наші рідні стіни. Спасибі Збройним силам України.
За те, що не здаєтесь, не відступайте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі Збройним силам України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі Збройним силам України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Нарешті ви зупините руїни, спасибі Збройним силам України.
Сирени про тривоги сповіщають, відважні козаки нас захищають. Ви бережете нас від градів, від міни. Спасибі Збройним силам України.
Євросоюз на нас давно чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте на позитивні зміни. Спасибі Збройним силам України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі. У цілім світі вояки такі єдині. Спасибі Збройним силам України. Нехай ангел-охоронець завжди буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за Збройні Сили України.
Ви надія наша, світло майбутнє. Ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, Збройні Сили України.
Ми не можемо всіх всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас до, на гостину в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки і сини України.